Сьогодні ми приїхали в метро на закупки. Карлінку лишили на бабу, вона якраз зараз заснула, в неї обідній сон. Можемо собі спокійно закупити те, що в нас позакінчувалося. Ну, як же ж без списку? Список по-любому потрібний. Та-дам! Це не по списку, це сто процентів. Песики, єдинорожки. шістсот сорок дев'ять, п'ятсот дев'ятнадцять, чебурашки. Диви, вони якісь такі дуже грязні. Чи ними просто тут бавилися? Планшет? Apple. Ти знаєш, хто це?
Ні. Я не дивилася.
А на що ти його витягуєш, якщо ти не знаєш, хто це?
Він просто такий, типу, якийсь цікавий.
Цікавий.
Він м'який.
Ще би Наталя бачила той фільм. Він добрий. То не такий, як Хагі-Вагі. Ну, бо ти не бачила фільм Star Wars. Йшли насадки окремі до таких от швабр. І, оказується, вона називається Мор. Дуже інтересна назва для швабри. Добралися ми до банячків, тут взагалі, може навіть і три, бач, в комплекті.
Угу. Ні, тут два, напевно, бо кришки. Два баняка і дві кришки.
А тут має писати, тут є по розмірах великі, три штуки. А такі не хочеш? Модні зараз. З лохиною. <laughs> Металева. Дошки для нарізання пластикові. Вони настільки тяжкі, от порухай, дивись, яка вона тяжка.
Ну.
Є кольори всього три.
А от така, як наша, що ми віддали.
Фіолетове, жовте і біле. Ну, на піцу. У нас така була, у нас грубша.
Така типу, як наша.
Ми її віддали, бо ми піцу переважно купляємо, а не робимо. Мені саме більше подобається ось ця от штука. На всякі крупи. сто тридцять чотири гривні за дві штуки і за одну штучку сто сорок дев'ять гривень. Там багато хто питався, що я називаю постійно нижчу ціну, тому що в мене є карточка, а тут без карточки ви нічого не купите в метро. І в мене ще йде знижка, тобто мені виходить ще дешевше, ніж сто тридцять чотири гривні на якийсь будь-який товар. Особливо той, що ми найчастіше беремо, там найбільша знижка. Вибили ми контейнер. Перша закупочка. Ну, у нас такі є просто похожі середні і маленькі, тепер вже весь комплект. Знаєте, як в кіндері збираєте колекцію, тепер ми зібрали колекцію. Не можемо ніяк купити все зразу, треба по чуть-чуть. Переходимо тепер по списку, бо то було не по списку. Вирішили сходити за продуктами, а потім вже, якщо лишиться час, тоді закупити вже. Угу, закупити вже. Коротше, вже закупити. Наталя не може відірватися від того всього. Фруктівниця, ромбіків є срібна і чорна. Тортівниці є. Так, перша покупка по списку у нас фейрі бракує шістдесят дев'ять дев'яносто. То вже реально по списку. Кульки для сміття ще взяли, а ці кульки по шістдесят чотири. Там сто штук. Досить так вигідно, бо переважно вони по тридцять, по сорок.
Пральні порошки ми маємо. Бач, є в Персіл триста шістдесят дев'ять, о, знижка сто гривень, п'ять і чотири кілограма. Є ще рідкі, різні якісь фірми, тут взагалі непонятно. Поліскувач якийсь сто двадцять гривень. Незвичні пляшечки. Тут так класно пахне. Це якийсь гель для прання.
Угорщина.
Угорщина. Подумав, що туалетний папір, а то рушники такі величезний. Рулон. Їх тут багато. вісімнадцять штук плюс шість. Ого, двісті двадцять чотири. Lay's Green Union. тридцять дев'ять дев'яносто. Наталя каже, брати такі тортілля великі. Ой, якраз до того соусу вони по сто десять гривень. Вони дивись, які величезні, майже кілограм, сімсот п'ятдесят грам. Треба тоді соус брати той. Гуакамоле або сирний. Зараз є класна знижка на великий Head and Shoulders за дев'яносто два дев'яносто. Навіть без карточки видно, як реально ціна прикольна. Майже в двадцять сім двадцять вісім гривень різниці. Дезодоранти Фа. На жаль, поки що пропав Акс, його ніде нема, але замінили тепер таким Old Spice великим по дев'яносто п'ять дев'яносто або, так як хто тільки зареєстрував карточку, сто шість дев'яносто за одну штучку. Можна взяти на пробу, тому що Фа такий собі, а Акс був прикольний, а цей зараз ми зацінимо. Двохлітрова Кока-Кола в нас зараз виходить за штуку тридцять один дев'яносто. Це набагато дешевше, ніж в будь-якому з магазинів. А якщо брати більше вісімнадцяти штук, то виходить по тридцять один, ну, на гривню дешевше. Інтересно буде в чеку подивитися, скільки вона в нас буде коштувати по нашій карточці. Пластівці Star зараз по реально крутій знижці шістдесят три гривні. Ми це беремо. Сухий сніданок на ранок. Добралися до бобиків. Каролінки любимий такий смаколик. Ці великі пачки по шістдесят гривень. Десь має бути взагалі комплекс різних. Ми ще цього не попробували ніколи. Типу як печенням. А вон є маленькі. Від кольору до вибору. Чш. Які хоч. Так, в нас дуже тяжкий вибір. Не знаємо, що з буряком то виходить як борщ. Хочеш таке з манго? Ну давай. Зараз буде найголовніша покупочка, за чим ми сюди приїхали. Вирішили купити Nescafe Dolce Gusto оці от капсули, тому що ми замовили кавоварку до неї.
Хіба що ці самі нормальні, напевно.
Карамель лате? Вони по сто вісімдесят дев'ять.
От є оце.
Лунго, американо, лате макіато.
Оце я беру.
Хочеш з такою пінкою?
Експресу я брати не буду, я його не люблю, лунгу теж.
Еспресо не хочеш, тому що воно таке темне. А там ще пишуть, як їх треба приготувати зверху.
Я вибрала
Лунго, кажеш, не подобається, а лате макіато. Я би лише макіато взяв цю карамель попробувати.
карамель. Я взяла во макіато.
Ну, макіато, а тут карамель ще лате макіато.
Дві пачечки взяли. І ще беремо, попробуємо Coffee Light. Коротше, в нас будуть три смаки. Два види лате. Бачили, лате карамель, в нас йде дві прослойки. Звичайне лате і оце. Ну, мені здається, буде як капучино. Ну, так виглядає. Наталя щось не сильно в захваті від цього от капучино. Ще на низу є рістретто баріста, але Наталя одразу сказала, що ні, тому що його дуже-дуже мало. Зараз я подивлюсь. Він, дивіться, який насичений, в нього аж дев'ятка. Тобто він дуже-дуже міцний, бо от еспресо має п'ятірку, лунго шістірку, а лунго теж не хочу попробувати. Американо, звичайне, четвірку має. А оце навіть не вказано який. Баунді вісімірку дуже, дуже-дуже міцне. Але те, напевно, буде саме-саме простеньке. На перший раз візьмемо попробувати три смаки. Які сподобаються, потім можна буде закупляти там іменно, іменно той.
Головне, щоб писало Дольче Густо, бо якщо візьмеш інші, наприклад, вони не підійдуть.
Так. Від рьоба не підійде. Треба іменно до Дольче Густо, до кавоварки Дольче Густо від Крабс.
Ну, взагалі можна попробувати, але там ж писало, що ні.
Є ще смаки, от їх взагалі небагато, а в інтернеті ми бачили, можна замовити собі навіть від Starbucks, так що попробуємо спочатку ці, а потім вже будемо пробувати нові смаки з інтернету. Ми добралися нарешті до продуктів нормальних. Наталі сподобалися оці от паровки, хот-дог. О, появилися ті, що я люблю. Во, Прикарпатська. І ще яка в нас там була? Переяславські. Оця, значить, Прикарпатська сама прикольна. Я тоді брав їх, вони мені сподобалися. Я їх ще візьму. Ла-, реально крута штучка. сімдесят гривень, величезний палет.
То брати це?
Та беремо, головне, щоб вони не були биті. Ми ж не будемо знати, як там всередині чи щось тече, чи ні.
Та вроді не вийде.
Напевно, Кароліна проснулася, бо тьоща дзвонить.
Алло. Алло. Скупляємося?
Молоко від Рьоби тридцять вісім гривень одна штука. Якщо брати більше там десяти, дванадцяти, тридцять три. Наталя взяла дві штучки. Нам дуже сильно воно сподобалось, там і термін такий величезний, можна тримати його довго і нудно. О, до двадцять третього року аж. Ще чуть менше, ніж півроку. Ням-няшки для кароляшки по двадцять гривень.
Та вона найбільше любить оці, вона інших не хоче.
А, ростішка. Так, масло зараз по знижці сорок три дев'яносто, жирність шістдесят два. Можна масло взяти, воно по акції. А я шукаю, де є булочки на ходоги. Круасани ті Наталя не сильно щось хоче брати. Так, а то з якимись посипками. З кінзою. З кінзою щось не хочу, а немає без нічого? Тости є. А, є. Я не там відкрив. Є булочки. То є чорні гамбургери. Є е, ось такі по дві. Раз, два, раз, два. Є ще чорні. О, українські! Дивися, українські по двадцять гривень.
Коржі для піци по сорок дев'ять або тридцять п'ять, тяжко сказати. Основа для піци сорок дев'ять дев'яносто. А тут теж основа для піци. Вони, значить, якісь дві різні. Ну так, якась одна така, друга така. І тісто. Тісто, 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 тісто.
Хочеш, можеш взяти, наприклад, якесь там таке тісто, і я його зроблю, типу, так, хот-доги, типу, замотаю.
Тут величезне тісто сімдесят дві гривні. Щось спечеш? Хот-доги. Тут, бачиш, показують такі зробити тістечко.
Замість тих булок маю на увазі.
Листкове заморожене, кілограмове. триста гривень креветульки, ням-няшки. Тут, тут, напевно, більше кілограма. Ну, пише кілограм. Реально більше. Привезли ми наші покупочки вже на касу і будемо помаленьку виходити. Інтересно буде, скільки то все коштує, і ще й по нашій карточці буде знижки, особливо на Кока-Колу. <laughs> Мені саме більше цікаво.